У місті Прилука Чернігівської області барабанний бій. Активісти Всеукраїнського об'єднання "Свобода" вийшли на перший націоналістичний марш. Так відзначили сто сорокаріччя від дня народження ідеолога українського націоналізму Миколи Міхновського, уродженця Прилуцького краю. Націоналісти пройшли маршем від Прилуцької районної ради по центральній вулиці Київській. Її завчасно прикрили працівники ДАІ.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого земляка Миколи Міхновського, той, що ідеолога українського націоналізму. Він наш земляк, тому дуже приємно, що зібралась така маса людей, і дуже приємно, що це відбувається в моєму рідному місті у Прилуках.
Що для вас Міхновський? Хто він для вас такий?
Ідеолог наш.
Герой, Герой України.
Герой України, ідеолог. Наш батько.
Чотири роки йшли до цього. Сьогодні зібрались з усієї України. Київ нас підтримав.
Краєва організація свободівців буквально зростала на Міхновському, ділиться народний депутат Андрій Міщенко.
Оці люди, які позад мене, фактично він нас всіх докупи звів і він нас всіх познайомив.
Тут же зграйка комуністів стерегла бовван Леніну. Цю потвору незабаром приберуть із центральної площі Прилуки, кажуть депутати. Під проливним дощем свободівці зібралися у пам'ятника Тарасу Шевченку. Меморіала Міхновському поки нема. Помолилися і провели зворушливе віче.
Він уродженець Прилуцького краю. Народився в селі Турівки, Турівка Прилуцького повіту. Навчався в чоловічій гімназії міста Прилуки.
Навчав він, перш за все, Міхновський, від Карпат і по Кавказ, там є українці. І де ми є, там є Україна. Не де кордони, не де територіальна якась там особливість або одиниця, але де є ми.
Дмитро Донцов про таких, як він, сказав, що лідер нації має мати три чесноти – мудрість, мужність та шляхетність. Чому мудрість? Тому що мудрого не можна обдурити. Чому мужність? Мужність – це не витягнути людину з палаючого будинку чи когось з крижаної води. Мужність – це протистояти натовпу, протистояти усталеним штампам. І шляхетність – це означає відчуття власної крові, відчуття власної гідності, гордості за свою націю.
Це людина, яка в тисяча дев'ятсотому році написала працю «Самостійна Україна», коли навіть думати про автономію української державності ніхто навіть не міг собі. А він тоді сказав: побудуємо українську державу від Сяну по Кавказ. Оце наше головне завдання – велика українська могутня держава.
Не хочемо Ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби.
Прилуцька «Свобода» організувала цілу інформаційну кампанію в краї з нагоди сто сорокаріччя Міхновського. До неї долучилися і школярі середніх шкіл, і професійні рекламісти.
Ось місцева організація ВО «Свобода» розмістила лайтбокси, які повідомляють людям Прилуччини про цей скарб нації.
Такими заходами, як сьогодні, ми будемо впроваджувати, нагадувати і вчити прилучан знати свою історію і поважати себе як українців.
Поважні акції на честь Миколи Міхновського відбулися також у Києві, Одесі, Полтаві. Але свободівка Ірина Фаріон таки обрала Прилуку. Задля цього вона полишила навіть зустрічі у Львівському окрузі. На батьківщині героя вона наголосила.
Це не просто перший теоретик націоналізму, це містик націоналізму. Тому Україна для українців як ніколи це гасло актуальне сьогодні. Бо він перерахував, хто є ворогом для України. Той, хто Україну поневолював. Це лях, це московит, це угорець.
Цього ж святкового дня у Прилуці презентація мовознавчих праць Ірини Фаріон. Її оплесками зустріли та провели містяни.
Миколі Міхновському належить оця основна теза, яку потім підхопила геніальна Олена Пчілка, що основна проблема нашого народу полягає у бракові націоналізму. А націоналізм, як сказав цей великий чоловік, це ангел помсти гнобителям. Уявляєте, яка блискуча метафора. Ця геніальна думка народилася тут, на вашій святій землі. Я сюди приїхала по силу Міхновських, бо їх кожного року тут ставатиме більше.
Батьківщину Міхновського відвідали чотири народні депутати-свободівці, прозвітували про роботу в парламенті. А серед питань до Ігоря Янківа було й суто козацьке.
Основна причина.
Скажіть, будь ласка, коли ви, як майстер спорту зі стрільби, розпочнете практичні уроки з цієї спортивної дисципліни для депутатів від «Свободи» та всіх бажаючих свободівців? Здається, ваш досвід і знання дуже потрібні і на даний час. Ну, <laughs>
Депутати нагадали, одинадцятого квітня всеукраїнська акція «Повстань, Україно» відбудеться у Чернігові.
Вибори закінчилися. З якого віку буде право отримати питання пройде в першому читанні, в другому читанні зробимо пропозиції.
Там будуть присутні лідери усіх трьох опозиційних сил – Тягнибок, Яценюк, Кличко.